Друзі, вітаю. Е, Раптова перевірка готовності білоруських військ. Е, Знову ж таки, у багатьох паніка, знову там різного роду інформаційно-психологічні спецоперації по чатах, що нібито вже на Волинь ідуть, нібито там до нашого кордону. Дивіться, жодної загрози вторгнення з Білорусі немає. Раптова перевірка білоруських військ там відбувається е, з літа і постійно. Немає готовної, е, готової армії у Білорусі для вторгнення, немає е, е, у ворога нашого безпосередньо достатньої кількості живої сили, навченої там для вторгнення, немає техніки, немає готовності інженерних військ. Те, що там е, двадцять п'ять БТРів якихось рухається до нашого кордону, і що? Ну, покатаються вони по кордону. І що? Ну, куди вони поїдуть? Логістика обрізана, замінований кордон, е, набагато чисельніша кількість сил оборони на кордоні готові зустрічати у випадку чого. Не панікуйте. В грудні жодної загрози вторгнення з Білорусі немає і не буде. Все інше – це просто гра на ваших нервах. Їм потрібно підтримувати панічні настрої, мовно кажучи. От і все. Це просто, це просто, знаєте, дуже примітивна гра. Ще раз, в грудні загрози вторгнення немає. Слава Україні! Переможемо всіх!